Хорошо. Чуть-чуть нижче, хорошо пошла. Голодні? Голодні? Кави можна.
Так точно.
И, Леонидович, гонги есть вот там, которые тоже
Відомий журналіст, обозріватель.
Не на безприцільно, тільки зараз люди вийдуть з поля.
Угу.
По одному пострілу, по одному, по два. Ну, по два це кіборги, а по одному level трішки ниже, ніж кіборг.
Хорошо.
Як часто стрільби на полігоні цьому відбуваються у вас?
Е, ну, ми використовуємо кожну хвилину е, вільну, якщо е, міняються роти наші. Одні заходять на позиції, інші роти, які працювали до цього, виходять. І буквально дається день відіспатися, відстиратися. І кожен день, кожну вільну хвилину працюємо над вдосконаленням настріл, протитанкові засоби, тактика. Е, ну, все шліфуємо загальновійськовий рівень.
Ну, але полігон знаходиться фактично в зоні бойових дій. Наскільки це накладає специфіку?
Це зручно, це зручно, ну, да, тому що далеко не треба відводити частини.
Зручно? Mm.
Ну, да, є там ризик, що можуть Хоча, ну, в принципі, ми ж не, не виводимо частини з зони бойових дій, тому що ті частини, які поміняли, це фактично в них задача не відпочивати, це загальновійськовий резерв наш. Він, в принципі, вони, і їх так уже не раз використовували. Казали, хлопці, у вас там три дня на відпочинок, а десь у наших сусідів справа зліва прорив, то вони би мали відпочивати, закриваємо ними прорив. Або навпаки, десь штурмувати треба, то використовуємо цих хлопців. Стараємося кожну хвилину використовувати для, для того, щоб закріпити навички і вдосконалити їх. Тим більше приходить багато нових видів зброї від наших західних партнерів.
Наскільки ви задоволені, до речі, цією зброєю? От у вас, що у вас конкретно? Чим ви озброєні?
А, мій штатний автомат українського виробника «Арка», але він зараз на профілактиці, у мене зараз «Грот», польський автомат.
Угу.
Грот перекладається як вістря стріли, досить непогана зброя. Я так подивився, вони здерли його з еф ен Скар. Е, є нюанси, досить важкі в пристрілці, але вже коли звикнеш, пристріляєш його, е, нормально. Трошки заголосний, якщо порівнювати з нашим українським автоматом. Ну оцей ЮАР, він, ну, одні, одні похвали. І спецура наша його хвалить, і розвідка хвалить, і штурмовики хвалять. Він досить ергономічний, легший, дуже точний. Навіть якщо порівнювати з польським аналогом, тихіший і, ну, саме головне, це ергономіка і вага його. Він десь на, на третину легший в спорядженні. Але це теж непогана зброя, досить точна, досить невибаглива. Я звик, я спочатку з нею працював, до того, як юарку отримав. Вже коли отримав юарку, то, звісно, перейшов на юарку. Але е, я відношусь, там постріляв, я її даю, я чищу постійно, тому зараз юарка на профілактиці. Працюємо. Я з вами? А, ще, да, да.
Ну, просто конструктивно зроблено правильно.
То ви результатом не задоволені зараз.
Ну, звісно, можна було краще.
Ну,
Тим більше е, я, я маю подавати приклад, тому треба більше тренуватися. Ні, він пристойний, десятку є, там викладено чотири. Но треба краще.
чотири попадання. Ну, навскидку, в принципі, це непоганий результат. Швидка стрільба. Наскільки зараз контактні бої є визначальними для того, що відбувається під
От поки були вагнера, у нас були от саме отакі заруби, як кажуть, кість в кість. Таку, це був стрілкотня і це було зіткнення постійне. Штурм за штурмом, що на добу бувало й десять штурмів. І отам якраз визначався, от хто на характері, ми зазвичай е, передавлювали їх постійно і знищували. Були, правда, бої, де ми несли втрати, ну, відверто десь, на це якраз у нас був такий трагічний випадок, в засаду попали, не без підстави наших колег, і там нарвались на спецуру якусь. Але зазвичай наша піхота перебиває їхню на голову вище стрілкотні.
Навіть вагнерів.
Вагнера, вони, ну а що, вони такі самі люди, навіть воєнні. Головне настріл, цілеспрямованість і командна робота. Вагнера особо не відрі... вони відрізняються наглістю і е, якби, е, такою підлістю і винахідливістю. А в, бої... в навиках, ну, спокійно себе ведуть в бою, треба теж віддати належне.
А що ви маєте на увазі наглістю такою, винахідливістю? Що саме?
Ну, вони зможуть, наприклад, пустити зеків в лобовий штурм, в цей час обійти справа, зліва, і поки наші зайняті завзято знищують зеки, вони скритно підбираються з флангів і тоді вже приносять проблеми. Можуть перевдягнутися в нашу форму, можуть кричати: "Я втік з полону, не стріляйте, я свій".
Українською.
Да, підійти, підійти до позиції і, і ну, там, гранату кинуть, залягти там, і так далі.
І що далі?
Тобто вони досить винахідливі, це треба визнати. І вони, ну, можливо, це загородотряди, це зековські порядки, але вони напористі. Ну, я б не применшував їхньої значимості. По стрілкотні, по якості стрілкотні нічого особливого. Е, по екіпіруванню теж. А от те, що вони постійно щось то підкопаються, то лізуть, то якісь там провокацію чинять, це треба визнати, є.
А що ви скажете от про курсуючі чутки, що вони використовують різні психотропи? Чи, чи можете таке підтвердити? Чи це на рівні такі?
Полонені підтверджували, полонені підтверджували, але я думаю, що сама Вагнер дуже неоднорідна структура.
Підтвердити?
Серед середовища зеків однозначно, там від трамадолу, там все вони самі це підтверджували, і аптечки їхні.
А той кістяк, який складає авантюристів військових, я не думаю, що, тому що якщо регулярно вживати психотропні засоби, воювати не зможеш. Я думаю, вони тих ново, новонавербованих заряджають і накачують, що вони сміливо йшли в атаку, не боялись. Можливо, це є. А от ті, хто планують, розробляють операцію, я не думаю, бо досить грамотно вони працюють.
Хто для вас представляв найбільшу небезпеку з усіх підрозділів російських найманців регулярної армії, з яким ви стикалися до сьогоднішнього дня?
Українське Т Р О. Вони коли засядуть, від нервів стріляють на триста шістдесят градусів, і пройти повз їхні позиції дуже важко. А в принципі ми особо не сортируємо. Кадировці, вагнеровці, найманці, клали всіх, хто виходив в приціл, там теж проблем з цим немає.
А, до речі, що скажете про кадировців? Де ви з ними зустрілися вперше?
Перше в Сєвєродонецьку. Ми чули за них в Рубіжному, але вони не вилазили, вони були на дальніх позиціях і не штурмували. А перший їхній штурм ми зустріли в Сєвєродонецьку, причому вони вилізли на, на нашу молодь, молодіжку. У нас був, був взвод, називався «Примара». Ну, пафосно звучить, але це були молоді хлопці, яких ми тримали на оттяжки, не на передній лінії, отак з краю, з боку, ну, поки вони навчаться. І якраз на них в обхід наших позицій вийшов кадировський загін. Ну, розібрали наші дітки їх на запчастини, познищували там, затрофеїлись дуже добре. Вони дуже класно екіпійовані, нові автомати у них, всі на оптики і так далі. Я от розпитував, якщо буде сьогодні, познайомлю вас з командиром, він вже командир роти. Вони спочатку їх побивали, а потім, коли вже забирали ну, їхню зброю, документи, зрозуміли, що вони кадировці поклали.
А якими чином, якими силами вони атакували?
Два, два відділення.
Два відділення.
Два відділення.
Кидав машину.
Якби... Як... Щас тебе записали. Ну, колеги.
Все записано.
Да. Головне рот відкривай, бо потім все, не дочувати будеш. Теж специфіка, коли з Р П Г валиш будівлю от Сєвєродонецьку, така луна, що без наушників можна законтузити колег. Але потім якось так звикаєш до цієї всієї ерунди, що воно вже не так і страшно.
Що ви зараз вкладаєте в сенс батальйону «Свобода»? Яка ключова квінтесенція? Ну, якщо коротко, так, про філософію.
Батальйон «Свобода» – це добровольчий батальйон. Перший склад переважно свободівці. Тобто це ідеологія націоналізму. У нас є певні принципи, не відступати, не здав... ну і так далі. Там є кістяк батальйону. Це і проблема, тому що е, інколи така затятість е, е, дає втрати. Але для нас зараз ми не займаємося політикою, ми мріємо про перемогу. Саме головне – це українська перемога і будь-якою ціною. Ну, звісно, хотілося б, щоб після перемоги була єдина об'єднана Україна, об'єднана навколо екзистенційних цінностей. Але це вже там час покаже. Саме головне – знищити окупанта всіх до єдиного. І для мене вже персонально, ну і для хлопців теж, бо ми працювали, почали свій шлях Ірпінь, Буча, Гостомель і села Київщини. Ми бачили, як окупанти поводяться з нашими людьми. От допоки не буде знищена кожна наволоч, яка знущалась над українцем, де б вона не була, чи в Сибірі, там, чи Ханти-Мансійський автономний округ, де б воно не залягло, їх треба знайти і покарати. От поки вони не будуть покарані, остаточної перемоги не буде. А карати треба так, щоб внукам заказували, що на Україну лізти не можна. Оце наша мета. Першочергово зачистити Україну, друге – привести до покарання кожну, без виключення, наволоч, хто тут знущався над українцями.
Чи бачите ви можливість, що війна буде перенесена на території Росії? Як ви до цього ставитесь?
То це моя мрія, насправді. Е, я не думаю, що е, політичне керівництво країни готово на такі кроки. Е, чи, чи навіть наші партнери, які нас зараз підтримують, якщо ми боремося за цілісність, незалежність нашої країни, чи будуть вони так підтримувати. Але мені би хотілося, щоб е, громадяни країни-агресора пожили так, як живуть українці, навіть мирне населення, щоб вони на собі це відчули. Це буде справедливо, це буде чесно.
Про що ви мрієте після завершення війни для себе?
Мені би е, дуже-дуже би мріялося, хотілося, щоб ця війна стала останнім уроком для українців, що треба бути єдиними, треба перестати роздирати на шмаття цю країну по з надуманих приводів. Нехай у нас будуть різні погляди на економічний розвиток, на якісь там, е, там інші речі, але поняття, що єдина Україна, М, збудована на фундаментальних цінностях. Е, Тоді на нас просто ніхто не наважиться нападати, коли будемо як один кулак. Напали, то, власне, бо думали, що ми роздерті, ми зараз один одного попродаємо, поздаємо, розбіжимося. Якби вони знали, що ми будемо триматися битися, я думаю, б не напали. А треба бути настільки єдиними, щоб просто навіть ніхто й не думав нападати.
Грубо говоря, кіборг, а він десь десь там трошки займається. Це непоганий результат.
Він вже додому.